Костенко, страшні слова, коли вони мовчать. Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаю, з чого їх почать, бо всі слова були уже чиїмись, хтось з ними плакав, мучився, болів, І з них почав, і ними і завершив. Людей мільярди і мільярди слів, а ти їх маєш вимовити вперше. Все повторялось і краса, і потворність усе було, асфальти спориші. Поезія це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі.